Технічний паспорт об'єкта нерухомості – це необхідний документ, без якого власник квартири, приватного будинку, офісу, дачного будиночку або гаража не зможе виконати будь-які дії зі своїм майном. Під час військової агресії з боку Росії наявність технічного паспорта є особливо актуальною, розповідає приймальниця замовлень комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації Миргородської міської ради Анжеліка Іванова. Держава збирає інформацію про об'єкти, що постраждали від ракетних атак, шукає джерела фінансування і впроваджує механізм для виплати компенсацій. Шлях від фіксації руйнування до отримання компенсації займає деякий час. Необхідно, щоб об'єкт нерухомості був внесений у Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Але весь цей процес може ускладнити відсутність документів на вашу власність.
В зв'язку з тим, що в нашій країні зараз війна, люди втрачають кожного дня майно, документи на нерухоме майно. Відсутність документів на ваше нерухоме майно е, може ускладнити е, до виплати компенсації. Люди, які хочуть отримати компенсацію від держави, е, вони можуть звернутися на консультацію до ЦНАПу. Якщо потрібно виготовити технічний паспорт, то вони звертаються до Бюро технічної інвентаризації. Ми виготовляємо технічні паспорта, вносимо його в електронну систему. То для людей це буде зручніше. Тобто інформація зберігатиметься в електрон... державній електронній системі. Вони в який час можуть зайти в реєстр, подивитися свою інформацію.
Також технічний паспорт на об'єкт нерухомого майна потрібен для інших дій, таких як продаж нерухомості, оформлення спадщини, дарування тощо. Отримати технічний паспорт доволі просто. Допомогу у цьому за короткий проміжок часу надають спеціалісти комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації. Власнику майна достатньо написати заяву і докласти необхідні документи. Тоді фахівець підприємства їде на об'єкт, проводить огляди та заміри. На підставі обстеження і виготовляється документ, до якого вносяться всі дані про нерухоме майно.
За цим ку ар-кодом, за цим реєстраційним номером технічного паспорта ви можете всю інформацію зайти в реєстр і побачити щодо вашого об'єкта нерухомого майна. Якщо ви втратите технічний паспорт паперовий, то в системі він буде завжди.
У технічному паспорті на об'єкт нерухомого майна є дані про власника, адресу, площу, кількість кімнат і будівель, схематичний план об'єкта та інші відомості. Створення такого документа на квартиру в середньому коштує півтори тисячі гривень, а на будинок – близько двох тисяч п'ятисот гривень. Вартість послуги залежить від строків, обсягів і складності робіт, що проводяться. Щоб замовити техпаспорт, потрібно скласти договір, де будуть прописані всі нюанси.
Для отримання технічного паспорта і консультації щодо виготовлення технічної, технічної інвентаризації ви можете звернутися до Бюро технічної інвентаризації Миргородської міської ради за адресою Гоголя, шістдесят чотири, другий під'їзд, другий поверх.
Бюро технічної інвентаризації має у штаті кваліфікованих інженерів з багаторічним досвідом та накопиченими за вісім десятиліть архівними матеріалами та має міцну матеріально-технічну базу. Бюро також може виготовити довідку про реєстрацію права власності станом на тридцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року, довідку про відсутність забудови на земельній ділянці та довідку про право власності для військовослужбовців. Список необхідної документації варто уточнити у відповідності до конкретної ситуації. Бюро технічної інвентаризації працює з понеділка по четвер із сьомої години сорок п'ять хвилин до шістнадцятої тридцять. У п'ятницю підприємство приймає громадян до п'ятнадцятої години тридцять хвилин. Консультацію можна отримати за телефоном п'ять нуль дев'ять нуль один або нуль дев'яносто п'ять сімсот двадцять чотири дванадцять шістдесят сім. Звертатися за допомогою до бюро можуть люди, які проживають на території Миргородського району.